Відомий український гравець перейшов до чемпіонату Росії. Трубін перейде до топ-клубу. Жахлива доля Мудрика в Челсі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Шанси головного тренера Челсі Маурісіо Почеттіно зберегти роботу в лондонському клубі продовжують знижуватися. Наставник посварився із власником синіх Тодом Боулі. Ситуація погіршилася після поразки Челсі у фіналах Кубка Англійської ліги. Вболівальники вважають, що майбутнє Маурісіо Почеттіно у Челсі опинилося під питанням після поразки команди від Ліверпуля у фіналі Кубка Англійської ліги. Під час нагородження команд Почеттіно пройшов повз Боулі. Тренер і керівник навіть не подивилися один на одного. Пізній гол Вірджила ван Дейка у другій половині додаткового часу забезпечив перемогу підопічним Юргена Клопа з рахунком один нуль. Тим часом Челсі зазнав шостої поразки поспіль у фіналі домашнього кубка. Це стало антирекордом англійського футболу. Власник Челсі Тодд Боулі прилетів на матч із С Ш А, але команда не змогла порадувати бізнесмена. Він показово не реагував на Маурісіо Почеттіно після фінального свистка. Це викликало серйозне хвилювання серед уболівальників Челсі. Британська преса вже кілька місяців пише про те, що наприкінці сезону Маурісіо Почеттіно буде звільнено. Перед тренером поставили ультиматум – пробитися до Єврокубків. Однак після двадцяти п'яти матчів сині розташувалися на одинадцятому місці в турнірній таблиці А П Л. Свій, свій наступний матч Челсі зіграє вдома проти Лідса вже у середу двадцять восьмого лютого. Поєдинок відбудеться у рамках п'ятого раунду Кубка Англії. Вболівальники мадридського Реалу прокоментували гру українського воротаря Андрія Луніна в матчі двадцять шостого туру чемпіонату Іспанії проти Севільї один нуль. У неділю двадцять п'ятого лютого Реал вдома переміг Севілью один нуль у матчі двадцять шостого туру чемпіонату Іспанії. Українець Андрій Лунін захищав ворота вершкових протягом дев'яноста хвилин та відзначився чудовим сейвом у другому таймі. Сайт «Український футбол» промоніторив реакції вболівальників, зібравши їхні коментарі щодо гри Луніна. Незабаром він стане воротарем світового рівня. Коли Куртуа повернеться, йому потрібно буде боротися за своє місце. Я кажу це від щирого серця. Доведіть, що я помиляюся, якщо зможете, але це найкращий воротар у Європі. Він посадить Куртуа на лаву запасних. Саме завдяки Луніну Реал так добре захищається. Куртуа стане другим воротарем. Цей хлопець, можна з певністю сказати, що Кепа буде сидіти на лавці запасних, поки не повернеться в Челсі. Лунін в цьому сезоні провів дев'ятнадцять поєдинків в усіх турнірах, чотирнадцять пропущених м'ячів та дев'ять поєдинків на нуль. Наразі Реал очолює турнірну таблицю Ла Ліги, маючи у своєму активі шістдесят п'ять залікових пунктів.
Свій наступний матч команда двадцятип'ятирічного українця проведе в чемпіонаті Іспанії другого березня проти Валенсії Романа Яремчука. Початок гри о двадцять другій нуль нуль за Києвом. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири іспанська Жирона стала одним із головних відкриттів європейського футболу. Команда посідає друге місце в Ла Лізі та має всі шанси кваліфікуватися до Ліги чемпіонів у наступній кампанії. Одним з лідерів колективу є гравці збірної України Артем Довбик і Віктор Циганков. Вони демонструють футбол високого рівня та своїми виступами зацікавили більш статусні колективи. Вже влітку українці можуть змінити свою клубну прописку, тож перед каталонцями буде стояти складний вибір – продавати важливих футболістів, на яких є великий попит, чи залишити в команді. Повідомляється, що Жирона зробила свій вибір. Це другий варіант. Головна сенсація іспанського футболу має намір покращити умови контрактів українському дуету та зробить усе можливе, щоб зберегти Артема Довбика та Віктора Циганкова в команді на наступний сезон. Керівництво клубу дуже сподівається на потрапляння в Лігу чемпіонів, що залучить додаткові гроші в бюджет Жирони. Це дозволить червоно-білим не тільки підсилити склад новими футболістами, але й залишити теперішній кістяк команди. Хоча і каталонський клуб феєрично провів першу частину сезону та закріпився в топ-четвірці, навіть з намірами поборотися за чемпіонство, проте реальність дуже сильно вдарила по Жироні в лютому. В останніх трьох іграх підопічні Мічела взяли всього один бал та з тріском програли лобовий матч Реалу нуль чотири. У підсумку до зустрічі з Райо Вальєкано команда підходить на третьому місці, хоча Барса, яка йде в одному балі попереду, має на матч більше. Разом із Жироною притих і Артем Довбик. Українець завершив січень у статусі головного бомбардира Ла Ліги, але в чотирьох останніх матчах форвард не забивав. Зате Віктор Циганков минулого туру нарешті відзначився, хоча каталонці й програли Атлетіку. двадцятитрьохрічний вінгер Челсі Михайло Мудрик може покинути лондонський клуб наступного трансферного вікна. Повідомляється, що у Челсі відбулася розмова щодо можливого відходу українця влітку. Керівництво лондонського клубу вбачає відхід Мудрика цілком можливим, адже на його позицію в команді досить велика конкуренція. Зараз у Мудрика все менше і менше шансів проявити себе на полі. Зазначається, що Мудрик з'явився на полі на вісімдесятій хвилині вчора в матчі з Ліверпулем і нічим не запам'ятався, крім моменту з голом Ліверпуля. За дві хвилини до закінчення другого екстратайму Вірджил ван Дейк після кутового забив головою саме з-під українця. Авторитетний статистичний портал WhoScored поставив Мудрику за матч оцінку шість один. У складі Челсі нижче лише у Трево Чалоби п'ять і дев'ять. Голкіпер збірної України та Бенфіки Анатолій Трубін готується до трансферу в іншу команду. Керівництво португальського клубу має намір продати молодого футболіста. На Трубіна претендують представники двох популярних європейських чемпіонатів, повідомляє Daily Mail.
Анатолій Трубін приєднався до Бенфіки у серпні дві тисячі двадцять третього року. За неповний сезон він став одним із лідерів орлів і привернув увагу багатьох європейських грандів. Деякі з них уже за декілька місяців готові запропонувати за українця десятки мільйонів євро. Два відомі клуби стали конкурентами у боротьбі за двадцятидвохрічного голкіпера. Контракт Анатолія Трубіна з Бенфікою чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року, але вже найближчого літа він може приєднатися до Мюнхенської Баварії. Німці шукають заміну Мануелю Нойеру і готуються до переговорів з Бенфікою. Вони почнуться, щойно стане відомо ім'я нового головного тренера чемпіонів Німеччини. Конкурентом Баварії стане англійський Манчестер Юнайтед, який незадоволений виступом Андре Онана. Червоні дияволи готові викупити контракт Анатолія Трубіна за тридцять п'ять мільйонів євро. Також у послугах українського голкіпера зацікавлений лондонський Челсі, італійська Рома та каталонська Барселона, які стежать за розвитком подій навколо трансферу Анатолія Трубіна. Український форвард Артур Мурза близький до того, аби стати гравцем російських «Хімок». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив журналіст пропагандистського телеграму «Матч» Сергій Ільйов. двадцятитрьохрічний форвард перебуває на перегляді у «Хімках» та взяв участь у спарингу з «Крильями Совєтов» на зборах у Туреччині. Після матчу тренер «Хімок» Андрій Талаваєв підтвердив, що на перегляді футболіст родом із Донбасу. Він також сказав, що футболіст має російський паспорт, хоча про зміну його громадянства інформації не було. На початку дві тисячі двадцять другого року він перейшов до «Металіста», але після повномасштабного вторгнення в Україні не грав. Він виступав за казахські клуби, за латвійську «Валмієру» та за австрійський «Капфенберг». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!